Для того, щоб створити працівникам розклад роботи, заходимо зліва у розділ «Розклад», «Розклад роботи». Нажимаємо на «Додати графік роботи». Вказуємо відповідного працівника. Далі обираємо тип графіку. Відповідно, з цього переліку ми можемо обрати. У нашому випадку це робочий. Вказуємо дату початку, дату, з якої починає працівник працювати за цим графіком. За необхідності можна вказати дату закінчення. Періодичність. Обираємо ту періодичність, з якою він буде працювати. Далі ми можемо налаштувати кожен день тижня, наприклад, понеділок. З дев'ятої до вісімнадцятої. Вівторок. Якщо він працює за такою самою схемою, ми можемо її скопіювати. Середу. Якщо в середу він буде працювати за іншим графіком, ми можемо проставити той, який потрібен. Також вказуємо тривалість прийому тридцять хвилин. За необхідності можемо налаштувати відповідні пункти, які в нас тут показані. Перерву між прийомами, хто може записувати на прийом і так далі, з урахуванням тих умов, які є у лікаря. Після цього нажимаємо «Зберегти зміни». Все, графік роботи для лікаря, для лікаря створений.